Вокальний гурт «Брати Стечковські» вважається нині одним із кращих у Польщі, є досить відомим у Європі. В Україні колектив був тільки раз, кілька років тому у Львові, а тепер завітав до Житомира.
Funkcjonujemy jako bracia od dziecka, bo cała moja rodzina jest muzykująca i nas jest dziewięcioro dzieci, wszyscy muzykują, grają, śpiewają.
У нас уся родина музична, мати викладала музику, батько двадцять років керував хором, тож і нам нічого не лишалося, як брати до рук інструменти і співати.
A zespół w tym składzie, który jest, istnieje od czterech lat i te pieśni, które my śpiewamy, to są pieśni okolicznościowe, pieśni
Артисти справді творили на сцені чудеса. Вони грали на різних інструментах, то на сучасній гітарі та кларнеті, то на старовинній лірі та українській сопілці. Змінювали репертуар, виконували пісні різних регіонів Польщі – гуральські, мазовецькі, краківські. Були серед них старовинні від дванадцятого століття і до сучасних. Були обрядові, жартівливі, ліричні, а найбільше патріотичних. Чудові голоси та висока майстерність зачарували зал.
Польський дім в Житомирі під патронатом товариства «Спільнота Польська» в листопаді місяці проводить свято польської культури на Житомирщині. В рамках цього свята сьогодні, сімнадцятого листопада, ми запросили глядачів, поляків і не тільки поляків Житомира і нашої області на концерт дуже цікавого, популярного, молодого польського гурту «Брати Стечковські».
Всі присутні щиро дякували організаторам за чудовий концерт у сподіванні на нові зустрічі з цим цікавим колективом.